Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную 4 цікаві інтригуючі трилери, які будуть тримати вашу увагу до самого кінця. Тож, якщо ви не знаєте, що подивитися сьогодні ввечері, раджу звернути увагу на дану підбірку, можливо, якийсь фільм вас і зацікавить. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Секрет у їхніх очах». Країна виходу Аргентина спільно з Іспанією, дата виходу 2009 рік. За сюжетом судовому службовцю разом із своїми двома помічниками доводиться вести складну справу, де злочинець проник у житло і вчинив наругу над жертвою, а потім убив нещасну. Кілька місяців непосильної праці приносять результат. Винуватця спіймано і відправлено до в'язниці, а справа закривається. Бенджамін Еспосіто вирішує після цього залишити службу в поліції і знайти заняття спокійніше. Але через рік по одному з каналів він бачить, як засуджений спокійно розгулює на волі і досить добре почувається. Не розуміючи, як таке можливо, герой повертається до рідного міста і дізнається, що негідник домігся звільнення. Розуміючи, що суддю купили, колишній детектив намагається самостійно покарати негідника. Тому як будуть розвиватися події у даному фільмі і що з цього вийде, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Таємне вікно. Країна виходу США. Рік виходу 2004». Після того, як письменник Морт Рейні застукав власну дружину в ліжку з іншим, його настигла творча криза. Він живе в лісовому будиночку, багато п'є, ще більше спить і практично не пише. Уві сні його переслідують кошмари, наяву доводить дружина-зрадниця необхідністю підписати шлюборозлучні папери, а пізніше відбувається саме неймовірне. У будиночок заявляється якийсь кокні-шутер і стверджує, що безсовісний Морт вкрав його розповідь, видавши під власним ім'ям. Тому письменник неймовірно обурений настільки нахабною заявою і готовий надати докази свого авторства хоч завтра. Він робить все можливе, щоб позбутися настирливого гостя, але той явно не збирається відступати і продовжує переслідувати Морта і його колишню дружину. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Радіохвиля. Країна виходу США. Рік виходу 2000». За сюжетом, знахідка 36-річного поліцейського детектива з Нью-Йорка перевернула все його життя. Стара аматорська радіостанція опинилася ниткою між ним і сьогоденням, чого Джон Салліван не міг навіть припустити, поки не почув з неї голос свого загиблого 30 років тому в пожежі батька. Джон розуміє, що потрапив у часовий відрізок, що передує трагедії, але спроба сина попередити батька про небезпеку не вінчається успіхом, так як Френк не вірить синові і приймає його за маньяка.
Чи зможе Джон переконати батька і запобігти трагедії, або ж втручання в минуле принесе йому ще більше втрат? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Чорний метелик. Країна виходу США, рік виходу 2017». За сюжетом, останнім часом справи у письменника Пола, який живе в самотньому будиночку на відшибі, йдуть не дуже добре. Замовник не приймає його останню книгу, а сам герой намагається вирішити свої проблеми за допомогою алкоголю. Але життя відлюдника змінюється після зустрічі з подорожуючим незнайомцем, який допомагає уникнути йому бійки в одному з придорожніх кафе. Пол пропонує йому залишитись у себе на нічліг, а той пропонує йому новий сюжет для книги. Однак незабаром у Пола виникають питання про те, ким насправді є незнайомець і що означає його татуювання у вигляді чорного метелика. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!